Що таке отрута? Отрута – це все те, що перевищує ваші потреби. Отрутою може бути влада, багатство, егоїстичні бажання, жадібність, лінь, любов, амбіції, ненависть або щось інше. Що таке страх? Відмова сприймати невизначеність. Якщо ми приймаємо цю невизначеність, це стане пригодою. Що таке заздрість? Ігнорувати добро в інших. Якщо ми приймаємо це добро, воно стане натхненням або мотивацією. Що таке гнів? Неприйняття речей, які поза нашим контролем. Якщо ми їх приймаємо, це стане лагідністю. Що таке ненависть? Не подобається людина, яка вона є. Якщо ми приймаємо людину без жодних умов, ненависть перетворюється на любов. Тому любіть і цінуйте себе і інших людей. І творіть добро. Питання: коли птах буває більше за гору? Відповідь цікава: коли птах ближче, ніж гора. Звісно, жоден навіть найбільший птах не може бути більше від найменшої гори. Але така оптична омана виникає, коли пташка сідає на вікно і заступає гору, коли ми дивимося у вікно. Ми подібно спотворюємо перспективи, коли ми дивимося на свої проблеми. Вони видаються нам великими і грізними, і ми не спораємося з ними. Але все з однієї простої причини. Проблеми тут, а Вселенна видається далеким, як та гора, а тому ми сприймаємо її як щось недосяжне. Птах ніколи не зможе стати більшим за гору, так і всі наші проблеми ніколи не перевищать вселеної сили і благословення. Все залежить від нашої перспективи і вміння сприймати ситуацію, друзі.
Одного разу король прийшов у сад і побачив, що гинуть дерева, кущі і квіти. Дуб сказав, що вмирає, тому що не може вирости таким, як високим, як сосна. Сосна опала, тому що не може родити виноград, як виноградна лоза, а лоза висохла, тому що не могла цвісти, як троянда. Невдовзі він знайшов одну рослину, що тішила його серце, була розквітла і свіжа. Розпитав її, він отримав таку відповідь: «Ти прагнув тішитися мною, і якщо посадив мене. Якби хотів ти дуба, винограда чи троянду, то посадив би їх. Тому я вважаю, що не можу бути чимось іншим, ніж я є. І тому плекаю все найкраще, що маю. Будьте найкращими і будьте і особливими». Одного разу вже почало смеркатися. Селянин сидів на порозі своєї оселі і втішався прохолодою. Поряд пролягала дорога, що вела в село. На неї йшов чоловік подорожній, побачив старого і подумав: цей чоловік лінивий, він не працює і весь день сидить на порозі свого дому. Трохи згодом з'явився інший мандрівник. Він подумав: цей чоловік Дон Жуан сидить тут, щоб підглядати за дівчатами і, може, навіть допікає їм. Врешті-решт, один лісник йшов у село, подумав: цей чоловік великий трудівник, він напружено працював весь день і заслужив на відпочинок. Насправді, ми не можемо дізнатися багато про селянина, що сидить на порозі оселі, однак чимало можна розповісти про трьох мандрівників. Перший був ледарем, другий – недобрим, а третій – великим трудівником. Тому не осуджуйте і не обговорюйте інших людей. Думайте, хто ви є насправді.
Одного разу учитель запитав своїх учнів, чому люди кричать, коли сваряться. Тому що втрачають спокій, відповів один. Але навіщо кричати, якщо друга людина поряд з тобою? Хіба не можна з нею розмовляти тихо? Навіщо кричати, коли ти сердишся? Запитав вчитель. Учні пропонували ряд відповідей, але жодних з них не підійшов учителю. Коли люди незадоволені один одним і сердяться, їхні серця віддаляються. Щоб подолати цю відстань і почути один одного, їм доводиться кричати. Що сильніше вони сердяться, то голосніше кричать. А що відбувається, коли люди закохуються? Вони не кричать, а навпаки розмовляють тихо, щоб їхні серця дуже були близько, і відстань між ними зовсім маленька. А коли закохуються ще сильніше, що відбувається, говорить вчитель. Не розмовляють, а тільки перешіптуються і чимраз більше зближуються у своїй любові. Сперечаючись, не дозволяйте своїм серцям віддалятися одне від одного.
Учитель вів свого учня через ліс. Хоча учитель був зовсім старий, проте йшов швидко, а його молодий учень час від часу падав. Молодий чоловік після кожного падіння піднімався і, лаючись зрадницьку землю, плював на те місце, де падав, і йшов далі. Після довгої дороги вони дійшли до священного місця. Не спиняючись, учитель повернув назад. «Сьогодні ви не навчили мене нічого», – сказав учень. «Я вчив тебе дечого, але ти не зрозумів», – сказав вчитель. «Я намагаюся навчити тебе, як поступати, коли ти робиш у житті помилки. І як же я маю поступати? Так само, як і з падінням», – відповів учитель. Замість того, щоб проклинати те місце, де ти впав, потрібно виявити, що саме змусило тебе впасти. Тому, коли впали, піднімайтеся і вірте в себе, в вищі сили. Ви зможете піднятися ще раз і ще раз.
Колись дідусь написав дуже такі мудрі і цікаві повчальні слова. Робиш добро, колись повернеться, даруєш щастя, й тобі посміхнеться. Сієш любов, вона порятує, народиш зло, тебе ж і зруйнує. Віру нестимеш, усе подолаєш, каміння кидаєш, сам позбираєш. Кожен твій вчинок плід принесе, що ти посієш, те і пожнеш. Насправді це дуже цінні слова, які ви можете почути і переосмислити, і використовувати в своєму житті.